Богородице, спаси нас.
О всемилостива заступниця, врозуми й навчи нас, як безгрішно пройти шлях нашого земного життя. Укріпи нашу віру, наповни наші серця любов'ю, утверди нас терпеливістю, смиренням і надією. Кожній миті нашого життя в годині кончини нашої будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, бо ми молимось до Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Свою ходу воскресіння в нашому народі. І немов благовіщенням нашої свободи було об'явлення в 87-му році в Грушові. Пригадуємо тобі тоді. Світ був заколисаний брехнею рашизму. Вірити не треба. На наших сторінках історії потоки, північний, південний, хотіли дешевого газу, тиснули руку окупантові, який снував свої рашистські, якою ти полюбив нас. Надихни серця наших керівників жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності й соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті й мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибави нас від всякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним, від всякої ворожої пропаганди й нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди, проти ворогів його укріпи. І в єдиномислі, і праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи.
Благослови благовірному народові нашому перемогу над супротивниками, заради імени Твого на землі, на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, мучеників і сповідників нашої Святої Церкви та всіх святих і подвижників, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Святій Тройці Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.